Етногостини під назвою «Вже Петрівочка минається» пройшли минулої неділі 12 липня у районному будинку культури, точніше на його подвір'ї, де під відкритим небом розгорнулись творчі майданчики, лунали народні пісні, вирував танець, яскраво майоріли українські костюми. Ідейним натхненником свята виступив творчий колектив будинку культури за підтримки кращих аматорських художніх колективів району та народних умільців. Назву «Етнодійство» отримало від назви свята, в день якого проводилось.
Свято Петра і Павла ми так широко, масштабно вирішили відзначити вперше. Це наш такий річний дозвілевий проєкт, який буде тривати протягом року. Він розпочався ще на Різдво. Вперше ми провели етногостини у Перлинки на Різдво. Друге, це вже буде Петра і Павла, теж наші етногостини. І втретє, ми плануємо швидше всього на Покрову зробити знову ж таки етногостини, таке масштабне гуляння з піснями, з танцями, з різноманітними заходами, і з ярмарками, і з частуваннями.
Усі творчі майданчики на петрівських етногостинах працювали паралельно, тому кожен міг обирати між розвагами. Народні умільці Михайло Мокляк, Валентина Кмитюк, Ніна Семенюк, Володимир Дячук проводили майстер-класи із соломоплетіння, виготовлення ляльки-мотанки, іграшок з текстилю, лозоплетіння. Олена Купріянець із Берездова запропонувала гостям майстер-клас із писання портретів. У творчих імпровізованих майстернях можна було також придбати вироби декоративно-прикладного мистецтва. Подбали організатори і про кулінарну складову етносвята. Усі бажаючі мали змогу почастувати смачного кулішу, поласувати мандриками петрівськими обрядовими пирогами, пригоститись смачним квасом, узваром та березовим соком. Додамо, що усі кошти, виручені від продажу предметів народно-ужиткового мистецтва та смаколиків, будуть передані на лікування поранених учасників АТО зі Славутчини. І, мабуть, чи не вперше на подібних святах цього разу тут була розгорнута ціла дитяча галявина, де діти при допомозі дорослих могли не тільки ознайомитись із народними іграми і забавами минулих століть, а й стати їх безпосередніми учасниками.
Це моє дітище, яке я дуже хотіла давно вже створити. Це дитяча галявина для дітей, де діти можуть поринути в атмосферу таких народних ігор дитячих минулих століть. Там і гойдалки дерев'яні, там і місточок просто з брусочків, там і колиска висить, і гамачок.
Пісенно-танцювальний блок етногостин був не менш цікавим та насиченим. Тішили піснями й танцями народний аматорський хор районного будинку культури «Поліська перлина», народний аматорський ансамбль танцю «Пролісок», троїсті музики «Червоненький бурячок», фольклорний гурт «Веселі бабусі» село Колом'є, вокально-молодіжний колектив «Смайлик» села Полянь, вокальний ансамбль із села Берездів, фольклорні групи сіл Понора, Малий Скнит, дитячий зразковий фольклорний гурт «Perlynka».
Атмосфера свята була веселою, розкутою, щирою. Творчий задум організаторів виявився вдалим і перспективним. Етногостини засвідчили велику потребу людей у подібного роду культурного, мистецького, духовного відпочинку.